У вечірню пору року повертаються додому мешканці багатоповерхівок на вулиці Костромській, 1 і 3 наосліп. Вуличного освітлення, говорять люди, тут немає вже близько 10 років. На подвір'ї ліхтарі встановлені, щоправда, вони не працюють.
Я зверталася в ЖЕК, до начальника ЖЕКу, зверталася до головного інженера. Казали, що немає грошей, бо дуже велика сума, щоб провести. Потім сказали мені, що це має займатися дорожнє управління. Я позвонила в дорожнє управління, це освітлення. Мені сказали, що це треба у дворове освітлення. Позвонила у дворове освітлення, мені сказали, що ЖЕК не перечисляє грошей. Замкнутий круг. Знов дзвонила в ЖЕК. 2 неділі до Нового року тут був пан Хомко. Я його приводила сюди у двір, показувала. Він ще як балотувався на мера. Я йому говорила про це світло, бо я там падала, я погано бачу. І вже чуть сутеніє, я не можу йти. Там ями, машини стоять, ями кругом. І я вже дважди падала, два рази там падала. І він сказав, що світло до Нового року зробимо.
Однак, як бачимо, обіцянки своєї міські чиновники не дотримались, а люди втомились жити у темряві, тож звернулись до громадського контролю.
В дворі немає світла. Хоча нормальні стаціонарні стовби стоять. Нас дуже сильно обурює, коли нас звинувачують в якомусь популізмі, мовляв, ми щось використовуємо для того, щоб показати, які ми файні. Зараз ми офіційно звертаємося до міського голови, до міськвиконкому, до ЖЕКу, відповідно. Ми готові власним коштом купити ці вуличні ліхтарі. Від вас треба тільки одне – встановіть. Найближчим часом зробіть це, і тоді ви зможете показати, що дійсно, якщо у вас є матеріали і можливість, ви готові дуже оперативно вирішити проблему. Ми, принаймні, до цього повністю готові.
Випадків, коли на подвір'ї багатоповерхівок немає освітлення, у Рівному чимало. Схожа ситуація і біля будинку на вулиці Княгині Ольги, 13. Бачимо два електричних стовпа, однак жоден з них не працює. Освітлення біля під'їздів теж не завжди виручає. Воно або не працює взагалі, або лампочки не замінюються місяцями.